У вас сумочка розстебнута.
Слава Україні! Шановні родини Героїв Небесної Сотні!
Господи, помилуй.
Ваше прізвище, ім'я, посада?
Андріяна Дагдилович, керівниця Музею гідності у Львові.
Угу. Ми говоримо про сьогоднішній день. Чим він важливий для не тільки львів'ян, загалом для українців і для світу сьогодні?
Ця Україна сьогодні святкує День Соборності України. Але для нас сьогодні також трагічний день, адже 11 років тому загинули перші протестувальники в Києві на Грушевського і було знайдено тіло Юрія Вербицького, львів'янина, якого жорстоко закатували в лісі біля Києва тільки за те, що він львів'янин. І ми сьогодні згадуємо наших перших героїв, які віддали своє життя, які вийшли на Майдан за те, щоб ми мали право на вільно висловити свою думку, на свободу, на свою гідність та і на залежність України.
Ой, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину.
Шану загиблим героям України.
Обережно проходимо по кам'яній.